Що ти на мене вирячився? Що ти вирячився? Я бачу, ми з тобою непорозуміння.
Ні, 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 так здається тільки на перший погляд. Що таке? Боже мій, тату, що? Що? Води?
Яка вода?
А, ні, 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 тату, тату, ви що? У нас civilization, ви що? У нас всі зручності, будь ласка, у нас все. Та ні, ні, не на дворі, не на дворі. Ось тут, ось тут.
Та швидше мовцуся!
Та, там розберетесь. Боже мій, Боже, тату, тримайтеся, я зараз вам допоможу. Таточку, таточку, не лякайтеся, все добре, все добре, таточку.
Який я тобі тато?
Ну, а хто, а хто?
Ти сам на дідуся схожий, а не за старий ти для моєї доньки.
Ну, ні, ні, ні. Тато! Зараз не час зводити рахунки! Нашу честь не пили! Ми маємо помститися за честь двох чоловіків, об'єднаних спільним горем, причина якого зрада хтивої жінки.
Мало того, що ти старий, так ти ще й дурний.
Чи відомо вам, тату?
Я нічого не розумію.
Я ж ви слухайте мене.
Я слухаю. Що ти ржеш?
Тату, чи відомо? Тату, чи відомо вам, що з вашою донькою я провів найщасливіші миті свого життя? Кохання до неї було безмежним.
А звідки мені знати?
Ну я ж вам розказую, тато, ви слухайте мене! Куди ви пішли, тато, тато, вона не заслуговує на таке кохання. Вона мені зраджує.
От так.